Всім доброго дня! Останні декілька моїх роликів були на тему садівництва. Знімав я їх вдома, тому що я був в невеличкій відпустці. Власне, відпустці класно, відпустка швидко пройшла, промайнула, і я знову в лавах Збройних сил України продовжую нести службу. Декілька таких хочу зробити оголошень. До вас деякі прохання, запитання. Значить, перше, я віднедавна завів собі ТікТок. Ніколи не думав, що буду займатися ТікТоком. Кого цікавить, посилання на мій ТікТок буде внизу в описі під даним роликом. Заходьте. Час від часу я там викладаю відео і, можливо, навіть якщо буде можливість, буде інтернет, будуть якісь прямі трансляції. Друге, перша половина, більша половина моєї служби, поки що про неї я нічого не розказую, тому що прийде час, я все викладу детально з відео, з фотографіями і так далі, тому подібне. Останній проміжок часу, тобто місяць, я служу у підрозділі матеріально-технічного забезпечення. А зокрема, я керую кухнею. Продукти, приготування їжі, меню, видача продуктів, сухпайки і так далі, тому подібне. Ось це зараз під моїм крилом, під моїм наглядом, я цим займаюсь. Тому кого цікавить ця тема, я вже попередньо знімав ролики, що ми готуємо там і так далі, тому подібне. Кого цікавить тема, задавайте питання, що ви хотіли б, щоб я розказав. Раніше вже мені задавали запитання, буду вже знімати ролики і давати відповіді на ці питання. І якщо у вас з'являються якісь нові запитання, будь ласка, задавайте, пишіть в коментарях, по мірі можливості я буду знімати ролики на ці теми. Буду знімати ролики, не пов'язані з тематикою матеріально-технічного забезпечення і кухня. Є там деякі в мене деякі ідеї, і особливо вони будуть цікаві тим, кого тільки призивають до лав Збройних сил України, хто буде новобранцем. Хочу поділитися своїм досвідом з вами. Власне, ось таке коротке відео. Дасть Бог, ще побачимось. Дякую, що дивились. Бувайте!